Знімає там. О, у вас чарівна посмішка, до речі. Коханому пощастило. Дивіться, той, хто нам донатить, ми дружимо в Телеграмі. Можете замовити любе бажання сьогодні. Ми присилаємо подарунки і допомагаємо любе бажання вам здійснити. Спробуємо?
Я би дуже вам допомогла, але в нас все.
Можна на картку, не питання.
Правда?
Та, та.
Окей, добре.
Ото скануйте.
Що це монобанк? Давайте я подивлюся, що це у вас таке є.
Та. Я вам скину звіт наш в Телеграмі. Ми подружимось з вами, куди пришлю подаруночки. Там ви замовите сьогодні до 12-ї любе бажання. То сестра чи подруга?
Секунду, я мушу закрити вікно.
Сестра чи подруга? То ви сестра чи подруга? Подруга. То гарна подруга, я вам скажу. Коханий є вже?
Є кохана.
Кохана?
Так.
Та як то? Краще кохане.
Краще за кого?
Ну, так.
Ой, зараз мені треба ще передягнути.
Ми дуже спішимо, пішли.
То 10 секунд ти замовите ж сьогодні з подругою бажання. Любе бажання.
Ну, на, зроби все, а я піду штани знімлю.
Так.
Що я маю зробити?
Дякую. Суму любу кидайте.
Тебе нема грошей.
Є, це біла карта, мене ще
Там треба вибрати, та. А, то ще раз заскануйте верхнє посилання камерою. Просто камерою, звичайно. З гарні тату, до речі.
То?
Тату.
Дякую.
Ото вибираєте отут картку. Яка? Біла. Та, і сьогодні до 12 замовити любе бажання. Ми пришлемо подарунки камерою, заскануйте на телеграмі. Замовити любе бажання. Ми присилаємо подарунки і допомагаємо бажання любе здійснити. Жовте посилання тицяйте. Бажання зараз подруга вийде, я підкажу, як замовити бажання. Додавайте до контактів. Бажання напишете сьогодні в доконаному часі. Знаєте, як доконаний час?
Ну, звісно.
Як, наприклад?
Вже виконано.
Молодець, виконано. Ну, хтось не знає, я вам скажу по секрету.
Я сьогодні був щасливий.
Та, дивіться, бажання може бути таке. Прочитала книгу «П'ять мов кохання», надихнула коханого, і коханий подарував нову суконку та колечко протягом від зараз до одного місяця, наприклад.
Угу.
Угу. Чи може бути таке бажання? Збільшила свої доходи на 200, 300, 500, 1000 доларів та більше в місяць протягом від зараз до одного місяця.
Оце мені підходить. Можна його залишити?
Підходить, та. Вам та. Ну, то любе бажання. Бажання в доконаному часі замовляєте, ніби відбулось.
Клас. Добре, все, ми задонатили.
Так. Ви дуже яскраві. Вам все можна. З такими чарівними посмішками можна все, що завгодно. Хай щастить. Коханий є, нема? Він щасливчик, дякую. Добрий вечір. У вас гарна беха. Неймовірний колір. А у нас проект «Скажи своїм мріям». Так, сьогодні посміхайтесь, бо вас знімає камера. Сьогодні.
Того хлопця
Так, того можна і того. Та, то спекли для гарних хлопців і їх подруг сьогодні щасливий штрудель. Штрудель вже з'їли, не залишилось. Але є можливість замовити бажання і задонатити. Той, хто нам донатить, ми дружимо в Телеграмі, ви можете замовити любе бажання, і ми допомагаємо любе бажання вам здійснити. Спробуємо?
А? Не хочете? Можна просто задонатити, якщо є можливість. Є можливість?
Та нема можливості.
Нема можливості. Як то такі гарні хлопці, нема можливості? Що то таке?
Бідоси є бідоси.
Та ладно.
Мене бідність зжирає.
Та,
Розумієте, я хочу жити, я не хочу виживати.
Щоб ви так жили, як прибідняєтесь, як говорять у нас в Одесі.
Ні, реально, я хочу жити,
Серйозно? Та ви молодець, то ви мудра, ви мудра людина.
На останні гроші купив машину.
Дякую за Дякую за вашу мудрість, серйозно.
То не я, мені жінка купила.
За вашу справжність. Що, дійсно?
А дійсно.
Дивіться, я бачите, що написав, почитайте.
Будь справжній.
Так, коли ви справжні, Всесвіт вам може дати все, що завгодно. Чесно. Скануйте мій телеграм, замовити сьогодні тоді.
Я маю Так.
Маєте? Ну, замовити ж бажання, я вам підкажу, як замовити. А?
Товари з Китаю, чи що?
Ні, які з Китаю, у нас нема товарів з Китаю.
А, то ви займаєтесь якимось там буковелями.
Так, будуємо, ми будуємо додатково. Девелопментом, точніше. Будують наші партнери, а ми підшукуємо землю і робимо проекти. Так, заскануйте, щоб не шукати довго, і замовити бажання. Я підкажу, як замовити, щоб жити тут та зараз на 100%.
Виживати.
Та, молодець. Ви мудра людина, до речі. Серйозно, я не жартую, без, там, знаєте, без лишнього словця. Тицяйте отого котика. В чому ви експерт, до речі, напишіть. Найкраще в чому ви?
Та я знаю.
Ну, а? Ну, чесно, в чому ви, як заробляєте на життя? Що робите?
Машини з Америки.
Пишіть: найкращий експерт по доставці автівок з Америки. Все, я буду, по-перше, знати, до кого звертатись по цим питанням. А по-друге, зараз замовимо з вами бажання, допоможемо його здійснити. Написали? Мікрофон вверх потягніть. Вверх. Ага. Та, бажання може бути таке: збільшив свої доходи на 500, 1000, 2, 3 тисячі доларів та більше в місяць протягом від зараз до 1, 2, 3 місяців. Файне бажання. Відправляйте.
Ну, 5 хоча б.
Ну, давайте не хоча б, а давайте від 2, 3, 5.
Ну, так, добре, добре.
Та, відправляйте. Тож хоча б нам позиція не потрібна в житті. Знаєте про то? Ну, навіщо нам позиція хоча б? Відпускайте то хоча б. Краще від там 3-5. Може ж бути більше, якщо більше буде, ви не розстроїтесь. Ну, розумієте? Вот. А буде тисячу, дві, три, п'ять, наприклад, завдяки нашій допомозі, коли збільшите, то теж добре. Може, щось чимось поділимось з вами. У нас є, окрім гуманітарного проєкту, ну, проєкт цей комерційний. Ми можемо робити деякі колаборації. Якщо треба просувати вашу компанію, хто вас, ви власник компанії? Що доставляєте? Працюєте в компанії?
Так.
Та, ні, ні бос авто?
Ні-ні.
Ні, інше. <clears throat> Ми можемо робити колаборацію. У мене подруга зараз в Каліфорнії відкрила медіаагенцію. Вона більш з 300 блогерами працювала, і у нее там 1 300 000 підписників. І ми можемо зробити з вами зустріч, сісти в зумі там на 30-40 хвилин, поспілкуватись і зробити таку стратегічну сесію, де показати ваші точки зростання компанії, от там комерційного директора чи директора по маркетингу запросити. І ми з вами поспілкуємось, підсвітимо ті точки. Якщо ви оберете нас як партнерів, то значить ми зробимо так, щоб ваш доход компанії збільшився. А якщо завдяки вам збільшиться доход компанії, то вам що? Плюс 3-5 капне. Розумієте, про що?
Касу.
Та? Підхід добре?
Так.
Все, хай щастить, то значить, ну, буде вільний час, там з директором поспілкуєтесь, коли буде там 30-40 хвилин.
Та директор ззаді сидить.
А, директор то ззаді сидить?
Так.
О, то ви молодець, то у вас потужний директор.
Ну.
Так, красавчик.
Я його вожу.
Та, то файно. То з Америки теж беху пригнали?
Так.
Та? Круто, X5 вообще такий. То плівочка чи колір такий?
Так, то плівка.
Плівка. Ну просто неймовірно зробили. А залишились остатки плівки? Я хочу собі коробки тюнінгувати, під ваш колір буде. І якраз зроблю. Замовляєте гарні автівки, от сюди, бачите, у мене рекламний простір. Серйозно, бо я в день 50-50-100 контактів роблю. Уявляєте? Може ж хтось отак раз і скаже: о, ми хочемо продати, чи ми хочемо купити. Розумієте? То вже одна із точок дотику. І таких точок дотику має бути 115. Одна візитівка, друга, ну, отака комунікація, третя Інстаграм, четверта Телеграм. І чим більше у вас точок дотику, тоді ви вне конкуренції. Розумієте? Подивіться, якщо є плівка, я буду вдячний, ми щось з вами спільно таке зробимо. Хай щастить, будьте здорові.